Включили недавно тепло, а світло і вода то тушить, то появляється. Ну, почали сильно у нас ракети забивати, у нас сильно страшно. Вікна посипались на квартирі, ну все страшно. На ХБК, ми на ХБК там сильно, це ж остров ХБК бомблять сильно. То ми вирішили тікати.
І робота була, і квартира була, ну там вже неможливо сидіти було, що в підвалі, що не знаю. То ми рішились все-таки далі.
Да. Коли прийшли наші, ми дуже радувалися.
Останні 2 тижні це щоденно вранці приїжджає до нас потяг з Херсону. Ми зустрічаємо цих людей. Зрозуміло, що кожен має свою історію, кожному важко, тому ми тут і кожному допомагаємо. Допомагаємо винести речі, допомагаємо транспортувати тих людей, які самостійно не можуть вийти з потягу, доправляємо їх до карет швидкої. От, також наші психологи ДСНС надають цю відповідну допомогу людям, які цього потребують. Ну, видно, коли людина цього хоче, може сама підійти до нашого рятувальника, він з нею поспілкується, допоможе, підскаже, як треба. Ну, а далі вже, скажімо так, обласна військова адміністрація займається розселенням даних громадян.
Розселення ми здійснюємо відповідно в закладах освіти, в приватному секторі, в гуртожитках, там, де є місця, і відповідно там, де здійснюється дистанційне навчання, в вищих навчальних закладах та профтехучилищах. Станом на 12 число на даний час на території області розміщено біля 1200 осіб внутрішньопереміщених, які приїхали до нас з міста Херсона і Херсонської області.